Ось такий грамів триста п'ятдесят, під чотириста. Ух ти, гарна риба, слухайте. Тільки б не зійшла. О. Та щука, щука має бути. Опа! Ти що? Оце втащило. Ого! Ого, друзі. Щука. Ще й гарна щука. О, чу-чу-чу-чу-чу-чу. Ага, ніфіга. <laughs> Ніфіга. <laughs> Не здається. До останнього не здається. Всім привіт! Сьогодні ми разом з Артуром виїхали на річку Дніпро в місті Києві і розпочинаємо ми на одній з місцевих кос. Розпочинати будемо з пількерів, тому що зранку є поодинокі виходи гарного жереха. А клюне не клюне, подивимось, ну а після цього будемо перелаштовуватись в джиг. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, вам приємного перегляду, а ми розпочинаємо. Мій сьогоднішній комплект виглядає наступним чином. Це дев'ятсот шістдесят другий Arion ем ел ті з тестом п'ять двадцять один, довжина вудки два дев'яносто. От якраз під такі задачі, якщо треба буде десь дістати жереха з максимальної дистанції. На Аріоні в мене стоїть чотирьохтисячна Daiwa Caldia ес сі і залишки нуль шість ви джі кей. Погнали! Ух ти, йо-майо! Друзі, ви бачили цю подачу? На паузі. Просто забрав вудку. Просто забрав вудку. Оце клювака. Це жерех. Це сто відсотків жерех. На паузі. Оце подача була, жесть. Фух. Я аж прокинувся. А тепер дивіться на проводку. А, раз в три, а, в п'ять, в десять обертів по ситуації. Або проводячи пількер в поверхневому слої, або десь в середніх горизонтах, я роблю паузу. А на паузах покльовки жерехові бувають нечасто. А, як правило, покльовка відбувається в той момент, коли після паузи ти починаєш крутити катушку. Як тільки приманка починає заводитись, як мені колись розказав Андрій Моховцев, дуже часто відбуваються покльовки. Спочатку я пробиваю поверхневі слої, якщо є виходи, якщо є активність риби. Далі опускаюся десь ближче до середнього горизонту, потім ближче до дна. Зараз ще трошки повпираємось, спробуємо його доловити. Якщо ні, то перелаштуємось в профільну рибу. Окунь? О, непоганий окунчик. На тейл, да?
Угу.
А ну,
Маленький. Мы пришли за большей рыбкой, конечно.
Та ще впіймаємо. На жаль, коса нам сьогодні риби не видала. А, була в мене одна потужна жерехова покльовка. А, кілька покльовок ми заробили з Артуром на тейлспінери. Окунці потюкали і все. Пробував я джиг і десять, і дванадцять, і вісімнадцять грамів по нулям. А зараз збираємось, переходимо далі. Будемо шукати. Опа! Дивись. Дивись одразу. Слухай. Може, це окунчик гарний? Дивись, як пручається. Дивись, як пручається. Першу сходинку після закиду зробив. Ух ти, ух ти. Одразу клювака. Гарна клювака. Якщо це окунь, друзі, то це має бути гарний окунь. Хай краще окунь, ніж такий судак. Але варіанти можуть бути. Щось давить, може й судак. Ні, окунь, дивіться, який. Ух ти що, ну нарешті. Нарешті перша джигова риба. Профільна, так би мовити. На Гастаміну два з половиною. Дивіться, за самий краєчок. За самий краєчок зачепився. Зараз ми його сполоснемо. Зараз ми його. Зараз ми його помиємо. І гарненько вам покажемо. Дивіться. Ось такий грамів триста п'ятдесят, під чотириста. Це, я розумію, окунь. Дніпровський. Дніпровський кавун. Ну що, друзі, відпускаємо. Перша рибка дуже навіть приємна. Біжи. Пішов. Ну, а з вас лайкос. Другий окунчик за сьогодні в нашому заліку. Зробив я закид нижче по течії. А, і самого викиду перша сходинка і гарна покльовка. Є тут рибка. Продовжимо.
Я знаю, может, рыба. Не, окунь.
Та риба, риба.
Окушок.
Окунь теж?
Да.
Блін, я йшов рівно як сюди.
Малюк.
Ти сьогодні по крупняку, да?
Угу. Приманка для...
Гіганстаміну трьошка.
Да. Это как четко видел?
Ось вам і сурові дніпровські окуня.
Да.
Голодные.
Да, дуже. Не встиг я перев'язатися після ловлі жереха, не встиг поставити е, товстіший повідець, тому що тут є невеличка така зона, е, де вірогідність зустрітися із щукою доволі висока. Не знаю, чи клюне вона в нас, чи не клюне, але а, збільшити товщину повідця в цій зоні точно зайвим не буде. нуль п'ять повідець я поставив і зараз з джигу буду перелаштовуватись на тейлспінер чотирнадцятиграмовий. Зараз спробуємо вмовити ту рибу, яка не спокусилася на гуму. Ох, яка краса!
Голодные окуня.
Від'їло пів лонгерснейка.
Ну, просто смотри, как, как она не достала до крючка?
Ще й п***ка чебурашка. <laughs>
Чем богаты?
Ух ти, ух ти, ух ти, друзі, є. Щось влупило. Мабуть, щука. Мабуть, щука. На тейлспінер. Тільки почав вимотувати. Ух ти, гарна риба, слухайте. Тільки б не зійшла. Ага. Та щука, щука має бути. Ось бачите те, що я вам казав про флюр. Ось вона, да, на поверхню вийшла. Так, вниз, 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 вниз. Давай без свічок. Ось бачите те, що я вам казав щодо товщини повідця. От тільки я його змінив, одразу покльовка щуки. На тейлспінер. Так. О, ось вона. Це щука? Да, це щука. За краєчок. О, залікова. Залікова подруга. Ай-яй-яй-яй-яй. Ні. Стояти. Стояти, малиха. А, і відпала. І відпала, ось вона. <laughs> Ну гарно, закілошна була. Закілошна щука. Блін, а ось чому вона зійшла. Дивіться, в мене замість трійника тут стояв двійничок. А, я його поставив спеціально, замінив е, трійник на двійник, щоб можна було е, комфортніше ловити в корчах. І ось при черговому ривці головою вона десь просто стягнула цей двійник. Я тільки почав вимотуватись, і десь в придонному слої вона і клацнула. Ось в мене є ще один такий. Тут, правда, двійничок стоїть поменше, але тим не менше. О, бачите, як цей монтаж виглядає? Тобто при сильних ривках щука просто, просто ось таким чином знімає двійник. Ну нічого, головне, що вона клюнула. Зачепилася вона з самого краю, тому звільниться обов'язково. Я прям як відчував, що має клюнути щука. Тільки замінив товщину повідця, на якому? На другому чи на третьому закиді заробив щучу покльовку.
Опа! Ти що? Оце втащило. Оце втащило. Після підбросу. Да, пробував я сходинку. Не хотіла більш риба клювати. Почав робити більш агресивну проводку. І одразу. Так, а хто це? Ще одна щука чи судак? Я більше ставлю на судака, якщо чесно. Хоча рибка вийшла на поверхню. Ну, схоже, наче судак. Блін, ну подача, звісно, така була. Прям йоханий же ж ти бабай. Бачите, на агресивну проводку. Судак. Судакін. О! Ну такий ще. Ще не найменший, як для цих місць, я вам скажу. О! Красунчик. Літні судаки, вони товсті, від'їжені. І спокусити їх на покльовку буває не завжди легко. Ось такий красунчик. Красунчик дніпровський. Відправляється додому. Давай, друженька, біжи. Ну, а в мене все стандартно. Ганста Міноу два з половиною в кольорі фіолет. Пару слів про проводку. А почав я робити ось такі а, доволі агресивні підкиди. І як тільки приманка в мене після підкида торкається дна, я все повторюю наново. Почав я робити цю проводку на щуку, тому що щука ось такі різкі підриви вона дуже часто полюбляє. Але не щуками єдиними. Клюнув судак. Він тут точно не один, але він дуже капризний. До цього і сходинку пробував, і рівномір. Судачих покльовок не було взагалі. У нас, до речі, якийсь час тому перестали давати воду. Зараз вода майже стояча. І тому рибка, ну, не дуже зговірлива, скажімо так. Але нічого, будемо вмовляти. Так навіть цікавіше. Гарна різнорибиця в нас сьогодні. Гарний окунь був, щука залікова була, судачка впіймали. Це єдине, що шкода, що не вдалося побачити жереха. Але подача там була. Досі ця покльовка перед очима.
Дивіться, що я дістав. Старовинна київська снасть під назвою Борідка. Тільки одну рибу можуть на це ловити. Це судачатники. Окрім того, що в нас перестали штовхати воду, в нас ще й сонце доволі високо піднялося. Спека неймовірна, і зараз кожна покльовка набуває надзвичайної цінності. Вже не так важливо, яка саме риба клюне. Головне, щоб вона була. А з чотирнадцяти грамів я перейшов на десять. І зараз буду обловлювати прибережні канави і прилеглі до них території. Ого! Ого, друзі! Щука! Ще й гарна щука. В прибережній канаві. В канаві. Ого! Ого! Ну тут я ще щуку не ловив. Ти щука? Ну, має бути щука, слухайте. Ох, як вона всадила, вже десь поруч. Да, ось вона. Приблизно така сама, як в мене зійшла. За краєчок за самий сидить. Ага. Подругу, давай, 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 заходь. Фух! Огонь. Просто огонь. Та заспокойся. Заспокойся, все. Я бачу, що гастамінов ти схавала. Ой. Але нічого страшного. Нехай їсть, але нехай при цьому клює частіше. Гарна щучка. Ох і супротив дала. В прибережній канаві, друзі. Фух. Да, в нас, в нас зараз вже перша година дня. Спека неймовірна. Але вдалося вмовити таку гарну щукенцю на покльовку. Нарешті, довго ми ходили без покльовок, вже, напевно, годинки півтори. І ось вдалося таки вмовити гарну дніпровську красуню. От тільки-тільки перев'язався, поставив десять грамів, вирішив пробити прибережну канаву, одразу потужна покльовка і ось така гарна щучка в моєму заліку. Відпускаємо. У нас зараз доволі спекотно, щоб рибу довго не мучити. Повертаємо її в рідну стихію. Давай, зелена. Біжи додому. Біжи і більше ніколи нікому не попадайся, бо інші не відпустять. Давай.
Бачиш, сподобалось їй тут. Біля нас. Зараз піде. Горизонтальне положення зайняло. О, побігла. <laughs> Приманочку замінюємо, ставимо таку саму. Бачите, два з половиною дюйми максимально універсальний розмір. І колір. Головне колір фіолет. Ось в сонячну погоду, та й в принципі майже в будь-яку. Це в мене найулюбленіший і найстабільніший колір. Намагався я гасити на дальняки з більшою вагою, але коли зрозумів, що сенсу особливого це немає, вирішив робити закиди вздовж берега. Ну і як тільки дійшов до канави, одразу гарна покльовка. Таких би побільше. Ось вам знову ж таки товстий повідець. нуль п'ять діаметр він від щуки завжди рятує. Ну майже завжди. Вона, звісно, може і нуль сім, і нуль вісім зрізати. Але нуль сорок п'ять, нуль п'ятдесят міліметрів це такий оптимальний, оптимальна золота середина, скажімо. А щука хоч і з краю засіклася, але під час виважування, коли вона трясе головою, ходить із сторони в сторону, дуже часто трапляється так, що флюр все ж таки попадає їй на зуби. Ну і ось тут товсті, товсті діаметри, вони в нагоді як ніколи. Хоч на вулиці ще доволі спекотно, але температура води потрошку починає опускатися. Ну і щучка починає займати ось такі канавки, приямочки. Дуже скоро вона опуститься на ще більші глибини. Зараз вона тримається там, де мінімальна течія, де можна з'їсти якогось мальочка недалеко від берега. А якщо чесно, дуже б хотів би я обловити ці прибережні канави тейлспінерами. Але тут стільки корчів, що ну, максимум на закид два вистачить. Єдиний мінус цих місць – це люті чигиря. Тут далеко не всюди можна знайти підхід до води. Через ось такі гілки, кущі, доводиться пробиратися. Дивіться, яка лежаночка. Ось тут собі стелиш каремат, спальник на ніч. Але якщо вночі дадуть воду, то <laughs> можна проснутися вже в воді. Кумедна ситуація тільки що сталася, я аж подих затамував. А, довів приманку майже до ніг, от до цього звалу, а, і почав її максимально повільно виводити. Ну, в такі моменти буває, а, клює окунь. Підвожу приманку до самих ніг і бачу, за приманкою іде ось такий головняка. Ну, грамів п'ятсот-шістсот, <laughs> може навіть і більше. Не клюнув, просто супроводжував, пройшовся, роздивився мене і одразу чкурнув на глибину.
Є. Щука. Ще одна щука, друзі. Із канави. Знову із прибережної канави. Бачите, стояв тут Артурчик, маслав, але не замаслав. У мене перший закид, бляха. Фух, як там кажуть, не кажи гоп, поки не перестрибнеш. Або зріз, або шнур об корча зрізала. Ну це точно щука, сто відсотків. Да, об корча зрізала шнур. Така плюс-мінус теж за кіло була. Гарна щучка. Да, і весь шнур потертий. Ось вам і нуль шість шнур. І викидати його шкода. Ой, треба, треба його вже добити. Тут якраз на закид залишилось трошки більше. І будемо намотувати товщий. Або одиничку, або нуль вісім. І знову гарна щука в прибережній канаві. Так, поки я тут перев'язувався, Артур обірвався. І обірвався, бляха, аж по саму шпулю. Звідти, самого викида. Тому більше тут робити точно немає чого. Рухаємось далі. Київські Мальдіви. Отак би зараз лягти тут на пісочок і не вилазити з водички. Гарно піпець. Є щука. Мабуть, щука. Да, невелика, але щука. Слухайте, скільки ж тут щуки розвелося. Ну просто жесть. Невеличка. О, дивіться. Глистівочка. Глистівочка і знову на Ганстамінов. З невеликого приямку. Так, от рвати мені приманку точно не треба. О, щупачок. Біжи. Да, наловили ми сьогодні щук з вами. Наловили. Ух ти, друзі, а це гарно. Це гарна, ще одна. Ще одна. Блін, а в мене нуль тридцять сім повідець.
А в мене нуль тридцять сім повідець. Переставляв його на тейлспінер. Це гарна щука. Спішити не буду. Відпущу фрикціон. Але це точно залікова мадама. Ох і щуки сьогодні. Надивимося з вами. З однієї точки вже друга щуча покльовка. Так, головне, щоб вона не зрізала. Головне, щоб вона не зрізала. Вже десь поруч, друзі. Зараз почне козні нам робити. Ух ти що, ух ти що. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. А ось вона, я її вже бачу. Да, гарна. Гарна мадама. Таку щуку спокійно можна форсувати, але тільки в тому випадку, коли ти впевнений в своїй снасті. Я ж в нуль тридцять сьомому повідці не дуже впевнений. Ух ти що, ух ти що. Тому спішити не буду. Ай гарна щука. Ай гарна. Може навіть крупніша за, за тих, що сьогодні клювали. О, да. Ця побільше трошки буде. У-чу-чу-чу-чу-чу-чу. Хе-хе-хе. Боже, який же ж кайф. Саме за цими емоціями ми і їдемо на риболовлю. Так, наче за краєшек, але все одно варіанти бути можуть. Бачите, не здається. Вона наче і за краюшек взяла. Але як я сьогодні вам вже розповідав, при оцих, при цих моментах, коли вона трусить головою, флюр... Ох ти! Флюр може попасти їй на зуби. Бачили, яка свічка? Ну, це ж просто шедеврально. Це ж просто шедеврально. О, ось вона малиха. Так. А ну давай, іди сюди. Іди сюди. Так, тихо ж ти. О! Так, зараз. Ага, ніфіга. <laughs> Ніфіга. <laughs> Не здається. До останнього не здається. Іди сюди, малиха, я тебе випущу. Слово даю. О, а от зараз флюр десь там не дуже добре зачепився, як я бачу. А от зараз може і зрізати.
О! Але ми її випередили. Фух. Подивіться, яка красуня. Це однозначно перемога. Ось така жирна крапка в сьогоднішній риболовлі. Бомбезна щука просто. Це за сьогодні чи п'ята, чи шоста щуча покльовка в мене. Судака тут окуня стільки немає, як щуки. <laughs> Так, слава Богу, в мене ще є трошки матеріалу. Тож цей відос, я думаю, ви побачите десь на початку вересня. Ну, а я побіг з нею фоткатись. Так, ваги по нулях. Тепер важимо малиху. Навіть більше. Кіло дев'ятсот. Майже двуха. Майже двушечка. Приємна щукенція. Так, тепер на фотосесію. І будемо відправляти її додому. Давай. Пішла. Пішла, друзі, повільно, вальяжно. До себе додому. О! Ось вона яка. Ось вона яка красуня річкова. Давайте їй допоможемо. Давай, на глибину тобі треба. Все, побігла. Щука? Теж? А, просто маленька. <laughs> Ну ось бачиш, а ти нив. Нив, нив і нанив.
Не, поставил филе просто. <laughs>
О, бачиш?
Там вперед проводку.
Ага, сьогодні кричав та фіолет, фіолет. <laughs> А ну покажи її.
Видишь, салатика.
Да, я думав, що моя на сьогодні останньою стане. Але останньою буде твоя. Я вже навіть закидати не буду. Приманка в шахті, да?
Угу.
<laughs> Пару слів для історії.
Хочется побольше. <laughs>
Ось така чудова риболовля у нас з вами сьогодні вийшла. А, поклювала сьогодні вся риба. Розпочиналося все з покльовки жереха, потім вдалося гарного окуня впіймати, судачок був. Ну а потім ви самі все бачили. Щука, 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 щука. Сьогодні прям мега щучий день. Багато покльовок гарної риби. І це, можна сказати, в центрі міста. Тому я просто неймовірно задоволений. На цьому буду з вами прощатися. З вас, як завжди, вподобайка, підписуйтесь на канал, залишайте ваші думки в коментарях. І до нових зустрічей!